Собівартість – окрема ділянка обліку, яка потребує певних навичок і знань. Коли ми з вами говоримо про собівартість реалізованих товарів, зазвичай проблем не виникає. Коли ж постає питання обліку собівартості готової продукції чи власних робіт і послуг, отут можуть виникнути проблеми із правильним обліком витрат, пов'язаних із виробництвом, прямо чи опосередковано. Для цього існують певні базові правила та принципи такого обліку і розподілу. Ці умови однакові для всіх. І лише виходячи із специфіки кожного окремого підприємства, в подальшому розподіл по номенклатурних групах, типах витрат та бази їх розподілу у кожного із вас буде індивідуальний. Але старт у нас однаковий для всіх. Запрошую вас приєднатись до вебінару, присвячений темі собівартості. Власне, розкажу вам комплексно про підхід загальний до обліку собівартості, до її формування згідно наших національних стандартів, а також найпростіші елементи для відображення в 1С бухгалтерії. На прикладі покажу, як справляюсь з цим я. Отож, приєднуйтесь до нас і до зустрічі 16 квітня об 11:00.